Євген Степанович Товстуха – видатний лікар та фітотерапевт. Людина, чий науковий та практичний досвід в галузі траволікування відомий далеко за межами України. Розроблена Євгеном Товстухою технологія вирощування лікарських рослин та виготовлення з них лікувальних засобів є величезним надбанням світової фітотерапії. В нашій програмі Євген Степанович поділиться накопиченими за півстоліття лікувальної практики знаннями і дасть відповіді на ваші запитання. Відомо, що для відновлення печінки варто заварювати рослину розторопшу. Чи це дійсно так? Чи можна її приймати самостійно, без призначення лікаря? І взагалі, чи можна лікуватись рослинами самостійно, користуючись лише книгами?
Розторопша прийшла до нас із Західної Європи, використовується для лікування печінки, підшлункової залози і обмінних е, поліартритів. Ми перевірили її дію і, і засумнівалися. Справа в тому, що далеко краще лікує печінку, підшлункову залозу і стовпчики з примочками кукурузи, і цмин пісковий, і цикорій дикий або культивований, і м'ята перцева, і гравілат міський, і інші лікарські рослини. Як вживають розторопшу? Ну, в переважній більшості вживають е, одна столова ложка е, насіння, е, заливають склянкою води, кип'ятять десять чи двадцять хвилин і вживають по одній столовій ложці три рази в день за тридцять хвилин до їди. І взагалі вживати лікарські рослини, значить, як в монопрепаратах ми не застосовуємо, тому що завжди один препарат, він діє однобічно, а в поєднання препаратів то діє комплексно і так, як годиться, і приносить позитивний ефект. Ну, чи можна лікуватись по книжках? Е, значить, книга є лише орієнтиром, а книга є орієнтиром не для недужого, а для лікаря, тому що за нашим законодавством лікар і Встановлює діагноз, він лікує, він бачить, він спостерігає перебіг недуги і бачить ефективність лікування. Треба сказати, що дуже часто у народі кажуть, лікуйтеся і полином гірким, і самолікування, і чистотілом, і тому подібне. Справа в тому, що не, не лікуйтеся ні в якому разі, тому що, скажімо, у полині гіркому є така дуже отруйна речовина, яка називається туйоном, яка може викликати напади навіть епілепсії. А у цьому, у, у чистотілі є понад одинадцять алкалоїдів, які дуже е, токсичні для людського організму, і тільки один є, який може негатив, позитивно впливати на печінку. Це бербер, берберин. Але його ж можна найкраще споживати у плодах барбарису звичайного, листках і квітках, які абсолютно, так би мовити, не токсичні для людського організму. Отже, ми запам'ятаємо, що лікуватися треба у спеціаліста, у лікаря, а тепер у профільного лікаря. Справа в тому, що зараз е, сучасна медицина має понад триста відгілкувань е, значить, різних е, вузьких спеціалістів. Це е, дуже небезпечно. Справа в тому, що е, тепер вже є, вводяться сімейні лікарі, які повинні багато знати. І те, що ми мали і акушер-гінеколог, терапевт, ендокринолог, і педіатр, і інші, інші лікарі. Отже, в залежності від того, який у вас вік, який профіль недуги ви вважаєте, то і обстежуйтесь у того лікаря, і лікуйтесь у того лікаря.
Які, на вашу думку, причини такого захворювання, як алергія, і як жити з цією недугою? Чи можна повністю вилікуватись за допомогою фітотерапії?
Алергія – це складне, проблематичне і поліетіологічне захворювання. Цебто, цебто причин є дуже багато. Причини є аліментарні, їстівні, причини є побутові, кліщі, курява. Причини є Значить, спадкові. Причини є побутові, це одяг, різні запахи, фарби і навіть мило і, то, і, тому, і тому подібне. Тому лікувати дуже складно і проблематично. Зараз все більше і більше людей, особливо дітей, значить, дітей немовлят, це до одного року життя, хворі на діатези, а потім вони переходять у алергію і, і, і інші ускладнені захворювання. Чи є в фітотерапії надійні засоби? Є, є, є такі лікарські рослини. Ви скажете, що є лікарські рослини, які унікальні, універсальні. От я їх і перечислю вам. Це глід колючий, це стовпчики з перемичками кукурузи звичайної, це цикорій дикий, це квітки і листки гречки посівної, це кропива серцева, це родовик, ще медунка лікарська. Що ж проводять і як проводять лікування? Якби то воно можна, щоб ці всі ліки з'єднав і давати відвари чи, е, так би мовити, настоянки і вилікувати, ну так не буває. Отже, спочатку проводиться відбір, цебто тестування. Беруть оці, скажімо, квітки і листки глоду колючого, одну столову ложку заливають склянкою окропу, настоюють і приймають. Приймають по тижнях, скажімо, глід тиждень, приймочки тиждень, потім барбарис тиждень, цикорій тиждень, гречки тиждень, кропива серцева тиждень і родовик тиждень. Серед цих, серед цих може бути, значить, що прекрасно діють вони і не викликають ускладнення чи поширення алергії, а, а інші викликають. Отже, оцей перелік, значить, ті, які ви першим, так би мовити, чином помічаєте собі, а ті, а ті відставляєте. Але справа в тому, що вони діють у комплексі. І тоді, коли ви, скажімо, другий тиждень проводите, то вже й ці, на які була алергія, ви використовуєте. І так лікуватися протягом кількох місяців дасть можливість вам вилікуватися від алергії. Але ж не тільки від алергії ліки, треба, значить, і умови праці, і відпочинку, і у тому, яка у вас причина, чи, так би мовити, це, це одяг, чи мильні засоби, чи це якісь ароматичні е, значить, речовини, чи, чи це старі килими, чи це навіть улюблений вами е, значить, пес і, і коти, це і, і декоративні хом'ячки, це і дуже-дуже багато. Це і, врешті-решт, е, значить, е, фетрові вироби, це і, і вироби із шкіри, це і вироби із вовни, і дуже-дуже багато. Отже, ви бачите, як складно, проблематично і дуже часто е, значить, люди думають, що як е, значить, є алергія, обов'язково застосовувати рідкі мазі. Нічого подібного. Справа в тому, що треба провести лікування визначеними отими тестами, а потім уже застосовувати і мазі. Причому будь-які мазі застосовують, проводячи біологічну пробу. Скажімо, на тильній поверхні значить, от кисті беруть мазь, протирають тут один сантиметр і через дванадцять-двадцять чотири години дивляться, як немає реакції, тоді лише отаку мазь можна застосовувати до тих алергічних висипів чи вражень, які є на шкірі недужого.
Євгене Степановичу, життя показує, що на зміну вже ніби переможених хвороб до людей приходять нові, раніше невідомі, для яких потрібні нові ліки. Чи можуть прадавні рецепти допомагати у боротьбі з новими інфекціями та вірусами?
Ну, треба сказати, що не тільки можуть, а й ми допомагаємо. Справа в тому, що е, чи утворилися нові віруси, то це треба ще подумати і посперечатися. Але справа в тому, що еволюція вірусів, вона відбувається внаслідок того, що застосовуються найрізноманітніші противірусні препарати. До, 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 речі, до речі, вони надзвичайно дорогі, і коли це не підробка, то вони можуть і надійно допомагати. Що ж допомагає, значить, при вірусних захворюваннях із фітотерапії? З фітотерапією засобом допомагає і при герпетичних вірусах, і онкологічних вірусах, і при сніді.
Те, що я вже неодноразово називав, то я іще раз назву. Значить, це стовпчики з примочками кукурузи, це цикорій дикий або е, культивований, це і чаполоч запашна, е, це і талабан польовий, це і медунка лікарка, лікарська, це і е, е, цмін пісковий, якщо я не називав, це і меліса, е, це і хміль, глід, кропива серцева, і все воно в поєднанні. Ми, ми маємо досвід лікування. На, у нас навіть і німці приїжджають, приїздять і беруть ліки для лікування вірусних захворювань печінки і, і інших захворювань. Тому треба сказати, що, значить, лікування і синтетичними засобами, і природними засобами, а природні засоби, вони завжди є природні. Вони були, є, і вони дуже е, інтимно впливають на ці надзвичайно складні процеси, е, значить, у лікуванні найрізноманітніших недуг. А треба сказати, який я вже, здається, вже називав такий термін, як коморбідність, що е, починаючи десь з двадцятих з двадцяти років і далі, людину вже не можна лікувати одну недугу, що в неї багато недуг, і, і коли є і онкологічні захворювання, і враження снідом, і герпетичними вірусами, то тут оцей величезний комплекс лікарських рослин, цілющих рослин, він допомагає. І тут я повинен вам ще сказати, і на наші нони, особливо покажу цей вам інон номер сім і нон номер дванадцять. Вони номер сім переважно більшості печінкових захворювань, а номер дванадцять це при захворюванні центральної нервової системи. Ось вони використані, значить, уже десятки, десятки років для лікування і профілактики найрізноманітніших недуг. Ну і крім того, що від застудних недуг треба сказати ось, значить, наш нон номер шість. Оце те, що можна сказати е, згідно запитань, яке ми почули на початку оцієї нашої екскурсії.
Педіатр поставив діагноз лямбліоз і призначив багато таблеток. Я прочитала протипоказання і боюся давати дитині, бо їй лише п'ять років. Можливо, що лямбліоз пройде сам, а якщо ні, чи можете ви щось запропонувати?
Лямблії – це простіші, які паразитують, власне кажучи, у печінках, у печінках людей і у печінкових ходах. Самі вони, як правило, ніколи не проходять. У лікарських засобах є надійні е, такі е, рослини для лікування лямбліозу. Це родовик лікарський, це барбарис, це цикорій, це м'ята перцева і це меліса. Як же ним не користуватися? Якщо це е, дитина п'яти років, то, безперечно, береться одна чайна ложка рослини, на, названої мною, на сто мілілітрів води, значить, кип'ятиться три хвилини, настоюється кілька годин, ну, краще ніч настоюється, і дитині пити, по, вживати, власне кажучи, по одній чайній ложці, або й по дві можна вживати, за тридцять хвилин до їди, вживати по тижнях. І вживати, скажімо, тиждень родовик, тиждень барбарис, тиждень цикорій. Ще сюди, сюди можна додати і медунку лікарську, медунку лікарську. Значить, лікується мінімум один-два місяці. Але як же визначити, чи вилікували ви е, е, цими засобами від цієї недуги? А береться кал не, не, на протязі восьми або десяти днів, як е, не виявляється так, так званих цист, це інактивована форма е, цього паразита, тоді продовжується ще лікування місяць або півтора. І так продовжується, поки е, значить, лабораторні дані не кажуть про те, що цисти не виділяються, а не виділяються цисти, значить, ви, ми вилікували чи ви вилікували вашу дитину від цих лямблій.
Свої питання ви можете залишити на сайті товстуха крапка ком. Координати фітоцентрів Євгена Товстухи ви бачите на своїх екранах.